Працівники першого ЖЕКу і водоканалу об'єднали свої зусилля у боротьбі з боржниками. На тих, кому байдуже до слів та прохань комунальників, знайшли більш дієвий метод впливу – перекриття каналізації.
Проводились перекриття каналізаційних колекторів поквартирно. До проведення цієї акції проводилась на протязі 3 місяців робота з боржниками.
Для того, щоб здійснити таку акцію, викликають спеціальну бригаду з Києва. Послуги цих робітників коштують 5 тисяч гривень на день і не має значення, закривають вам колектор чи відкривають. Тож загальна вартість підключення і відключення складає 10 тисяч. І ці видатки ляжуть на плечі боржників.
В середньому необхідно буде сплатити близько тисячі гривень, а можливо і більше. Це залежить від того, яку кількість квартир це підприємство змогло перекрити за один день. Загальна вартість цієї роботи коштує 10 тисяч гривень. Ось якщо перекрили там 10 квартир, значить для того, щоб людині потім підключитися, вона вимушена була заплатити спочатку 1000 за підключення, потім свій борг, і тільки тоді її знову підключать.
З боржниками постійно ведеться робота. Під відключення потрапляють лише ті, хто не оформив договір на реструктуризацію, тобто фактично відмовилися від співпраці.
Договір реструктуризації – це можливість людині не платити весь борг одночасно, а згідно домовленості розбити свій борг на якийсь певний період. Ми з задоволенням проводимо таку роботу, тому що ми розуміємо, що у кожного у нас можуть бути якісь свої складності.
У липні відключили від каналізації 10 квартир. 8 з них вже знайшли кошти на сплату боргу. Це не дивно, адже, як виявилося, боржниками частіше всього є люди з достатком.
Боржниками в нас являються не пенсіонери, не люди, які мають багатодітні сім'ї. На жаль, так склалося, що в нас боржниками являються люди, які мають кошти, мають здоров'я, є й молоді люди, є й люди, у яких є і власний бізнес, і вони охайно вдягнені, у них є автомобілі. Ми ніколи собі не дозволимо відключити людину, якщо ми бачимо, що там або тяжке фінансове становище. З кожним із боржників працюють наші працівники.
Не варто затягувати зі сплатою рахунків, адже від слів комунальники можуть перейти до дій. Тим, хто знаходиться справді у тяжкому становищі, краще звернутися до комунальних служб і знайти зручний для всіх вихід. Пам'ятайте, що в усіх установах працюють люди. Наталія Білогурова, Олексій Козир, студія «Бард».